Суха олійка від DNKa’ – це ідеальне завершення вашого манікюру, оскільки олійка дуже швидко всмоктується, не залишаючи жирних слідів і розводів на пальчиках і шкірі ваших клієнтів. Це означає, що після використання сухої олійки від DNKa’ ваші фото та відео будуть ідеальними без жирного блиску. Колекція сухих олійок від DNKa’ налічує 4 види, з яких кожен майстер може обрати аромат на свій смак. Після процедури виконання манікюру з покриттям або без набираємо дозатором із баночки необхідну кількість олійки та додаємо на кожен пальчик. Ретельно втираємо в шкіру навколо нігтьової пластинки масажними рухами. Олійка швидко вбирається та майже не залишає жирного блиску. Якщо необхідно одразу робити фотографію, то надлишки олійки або його блиску ви можете протерти безворсовою серветочкою. Олійка дуже добре доглядає за шкірою, зволожує та живить її. Втираючими рухами розподіляємо олійку по шкірі навколо нігтьової пластинки та під ним. Ваш ідеальний манікюрчик готовий.